Зараз ніч така, аби так вже було сонце, зараз буде ніч.
Всіх вітаю. Мене звати Гліб. Я з Одеси. Е, трохи турист, трохи подорожую, трохи бігаю, трохи спортсмен, трохи тренер. Всього потрохи. Це буде перший такий пілотний випуск. Спробую щось зняти на YouTube. Маленька подорож. Три дні, Карпати, літо, липень. Краєвиди, ліс, атмосфера. Багато яскравих світлин. Подивимось, як воно буде.
Не брала з собою маховик?
Що не взяв?
Я поділюсь.
В халаті хочу махровий. От замість їжі. Я взяла рушник. Я можу продати їжу.
І це, і вона каже, та, та, я за них не переживаю. Кажу, мами з серцем все добре, та, не переживай, все буде добре, вона пройде. От, ну, після першого дня я думав, що...
Тебе чи тебе і Олю?
І Олю.
Я вже сіла.
Та встань, значить.
Садитесь. Садись, ми типу відпочиваємо, поняла?
Сироварня. І весь, весь Чорногірський хребет.
Люди пішли. Не випити, не закусити.
Є гриби, мід, сушені гриби.
А там теж корони постійно горить вогонь. Тут завжди так задимлено, зараз просто так трішки
А люди не копчаться?
За, за літо трохи скопчується.
Ну.
Нічого, за зиму можна і війти. Дехто з'їв за два дня собі там в кемпінгу, дехто віз додому.
Я з'їм.
Ходить.
Копчений.
Копчений пармезан.
Просто від вітру сховатися, відігрітися, чаю попити. Переважно ця хатка така, ну, літом, якби, пастухи варять сир, корови випасають.
Романтика яка.
А зимою тут нікого нема. Зимою просто відкрита хатка, може сховатися, якщо не погода. Кажу, буває, що просто ночують тут.
Пане Андрію!
Ну, що і тих двох ялинок, то ще є одне, воно потужніше трохи.
Її нельзя. Даже якщо воно упало, вона просто вона зразу.
Просто треба обійти ззаді ялину помістити.
Сирники, типу, ну, зіпсувалися.
На полонині Кукул, де от стоїть ця високогірна сироварня, вони роблять буц копчений такий і вурду. Дуже смачні, і один, і та інший. Цікаво, що вони йдуть на гору у травні, да, заводять там цей, це вогнище, варту, ватру. Е. Так от. <laughs> І закінчують десь у вересні або жовтні. І весь цей час цей вогонь горить. Там і живуть весь цей час, роблять з молока сир та продають його всім туристам. А ми, коли приїхали у Воловець, сходили на ринок і взяли там такий же сир, дуже смачний, і він коштував сто п'ятдесят гривень, а зверху на полонині вже двісті п'ятдесят. Але такий антураж може і коштує того. Тільки чуйно, як всі хрумтять.
Це ти хрумтиш.
Хум-хум-хум.
То не ми. То якісь жуки.
Я думаю, що менше п'яти. Я цього не розумію. Та я кажу, дивіться, скільки фотки, це життя, це дві хвилини, кажу, треба добу сидіти з вашими фотками, мінімум, типу, користуватися вашим фото. Ні, а вони в рамі, вони навіть їх відкрити не зможуть, бо там, типу, через фотошоп, це сира фотографія.
Е, в мене ще ні. <laughs> В мене ще ні. А, ні, пізніше почали. Так.
Добрий день.
Вітання.
Доброго дня, там ще далеко йти?
<laughs> Так, так, далеко.
Половинку.
Це ж це половинку. Половинку з чого саме?
Отак от виглядають гілочки зверху, коли тут кожного разу взимку дуже сильний потужний вітер. Зараз середина літа, середина липня. І в деяких місцях зверху ще є сніг. Гарно так.
Оля каже, дихаєм, дихаєм, що ви задихаєтесь, собаки?
Отак от зверху виглядають шпиці. Вон ці скелі якраз. Шпиці.
А далі, після шпиців, у нас іде озеро Несамовите. І біля нього кожного разу багато туристів. Зупиняються на ночівлю. Червона рута. Чи рододендрон? Як правильно? Дорога від озера Несамовите. Так гарно. Прям не можеш намилуватися цими краєвидами. Кожного разу переживаю це як перший раз, бо, напевно, більше десяти разів був в цій місцевості, але кожного разу як вперше все це бачиш. Це щось неймовірне.
Я йдем, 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 я нікого не бачу, ні танків, ні баби. Ну, що таке? Ми вже зараз заблукаємо.
Собак.
Таких багато. Нарешті можна насолодитись звуками природи, а не звуками великого міста. Ніякого шуму зайвого. Нема машин, нема якихось робот, якихось будівельних і такого іншого. Це так незвично. Це такий когнитивний дисонанс. <laughs> Розум не може зрозуміти, що коїться. Чому немає цих звичних тригерів, які стали якимось таким нормальним ділом. Це дуже круто в горах. Обожнюю ліс за це.
Я пам'ятаю цей приступ, то що я, типу, як е, відчував себе як риба на суші. Що я, типу, намагався вдихнути, але мені повітря. Да, да, я
Дякую.
А ще мені дуже подобається, як змінюється рослинність е- в залежності від висоти. Цікаво, що знизу тут е- багато лісів, багато лісу, <laughs> великих дерев, смерек та іншого, багато папоротнику. І взагалі така волога температура, приємна, прохолодніше тут, вона прям кайфова. <laughs> Немає вітру. А зверху, коли починається, закінчуються вже ліси, і починаються маленькі такі гілочки, <laughs> і вони там просто виживають. Взимку там такий вітер, що все зносить. І далі вже нема високого лісу, змінюється рослинність, змінюються квіти, все міняється. І все це можна побачити за один день, декілька навіть разів, як воно все змінюється. Наче ти побував в двох, а чи в трьох різних е, поясах.
Мені здається, що це саме правильно, напевно.
Ну, можна було. Хоча можна ще планити мати телефон так.
Така не останній є, коли ти не виходив,
Я не можу. Уху! Вже майже п'ята година вечора. І дуже зараз круто лягають проміні сонця. Це от ця файна машина їде саме перша, всіх, всіх обганяє. Просто шалений гуцул. Дівчата радіють, просто другий раз Ярослав.
Найкращий трансфер на Говерлу.
<laughs>
Кращий трансфер.
чотири на чотири, такий фольц. Ярослав звуть хлопця. Воу. Дякую вам! Отак от виглядає наш кемп. Це майже тридцять таких будиночків маленьких на дві особи. Тут от на другому поверсі кухня, а знизу туалет та душові. Все нове, сучасне, зроблено круто, мені подобається. І от такий от у нас краєвид, який ти бачиш просто з ліжка, бо повністю прозорі вікна. Ще у цьому кемпінгу є великий чан. Десь, напевно, на людей п'ятнадцять-двадцять. От зараз ранок, а він ще теплий. Якщо вам теж сподобалось, то лишу посилання знизу під відео. І можете теж приїхати подивитися, як тут гарно.
Це третій день, і ми потрохи збираємось. Сьогодні вже нікуди не йдемо. Сьогодні в нас же виїзд. Так не хочеться, <laughs> тут дуже добре. Я обожнюю ліс, обожнюю природу, річки. Для мене це такий кайф. Це щось на первинному рівні, щось таке, якийсь ґрунт. <laughs> Це база, як то кажуть. Дякую всім за перегляд, дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам сподобалось. Буду намагатись і далі щось таке знімати та викладувати із цікавого. З природою, може, з якихось подорожей. Не забувайте не тільки вірити в З С У, а ще й підтримувати їх. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайку. Всім дякую за увагу. Па-па.